Всім привіт! І ви на каналі Red. Сьогодні ми будемо проходити гру The First Berserker Khazan.
Okay, let's go.
Так. Друзі, тут прикол, якщо тут ступиш, коротше, вся позиція провалиться. Тому. А, понятно. <laughs> Оце просто понятно. Ну тут нескладно, сказав Юрій, і впав в першу прірву, в яку він не падав. Да. Так. Хейтерочок, хейтерочок. Так, тут нічого нема, спускаємося вниз. Так, потужний удар від Реда. А ось так. Таке парування нормально, да? Бібізяна. Чи-чи-чи. На. Просто <coughs> тримай тобі. При всій повазі тримай тобі на горіхи. Це погано дуже для мене стільки хп. Так, давайте сюди спочатку, потім туди до кабана підемо. Ай. Коротше, я забувся теж про цю штуку. Що будуть нападати, там треба стрельнути в нього, коротше. Обідненько, обідненько.